Всім привіт! Сьогодні в випуску Сергій Ребров відхилив неймовірну пропозицію щодо тренерства. Клуб У П Л може звільнити головного тренера. Андрія Шевченка обрано головою комітету ФІФА з питань майбутнього футболу. Динамо Київ втратила половину складу команди перед матчем з Зорею. Головний наставник національної збірної України Сергій Ребров міг залишити команду, однак вирішив цього не робити. Як повідомив журналіст Віктор Вацко, навесні цього року український фахівець отримав надзвичайно привабливу пропозицію з Близького Сходу. Йому запропонували контракт з рекордним для українських тренерів фінансовими умовами, яких раніше ще ніхто не отримував. Попри спокусу, Ребров відмовився від цієї пропозиції, зробивши вибір на користь продовження роботи зі збірною України. Нагадуємо, Сергій Ребров очолив національну команду у червні двадцять третього року, підписавши угоду терміном на три роки до літа двадцять шостого. Кам'янець-Подільський епіцентр, який в минулому сезоні впевнено став чемпіоном першої ліги, наразі переживає непростий період після виходу до У П Л. Результати команди Сергія Нагорняка на старті нового сезону залишають бажати кращого. Як повідомляє спорт крапка ю а, керівництво клубу висловило своє розчарування слабким початком чемпіонату. У епіцентрі переконані, що команда має здобувати значно більше очок і демонструвати стабільнішу гру на вищому рівні. Під час міжнародної паузи відбулася зустріч між керівниками клубу та головним тренером. Під час розмови Нагорняку чітко дали зрозуміти, що ситуацію необхідно терміново виправляти. Уже в найближчих трьох матчах команда повинна максимально поповнити свій очковий багаж. Майбутнє Сергія Нагорняка на посаді наставника епіцентра вирішиться в поєдинках проти львівських Карпат, Олександрії та Рівенського Вереса. Рада ФІФА ухвалила рішення включити президента Української асоціації футболу Андрія Шевченка та голову комітету арбітрів УАФ Катерину Монзуль до складу постійних комітетів ФІФА. Це рішення стало результатом поправки до статуту ФІФА, затвердженої на сімдесят четвертому конгресі організації. Згідно з цією поправкою, ФІФА проводить реструктуризацію своїх постійних комітетів, щоб залучити більшу кількість національних асоціацій до процесів ухвалення рішень, а також забезпечити активнішу участь жінок у керівних структурах світового футболу. Під час останнього засідання Рада ФІФА призначила голів, заступників голів і членів постійних комітетів на чотирирічний термін із двадцять п'ятого по двадцять дев'ятий рік. У результаті цих призначень Андрій Шевченко очолив комітет ФІФА з питань майбутнього футболу, а Катерина Монзуль увійшла до складу комітету зацікавлених сторін із жіночого футболу ФІФА. Напередодні матчу дев'ятого туру української прем'єр-ліги проти «Зорі», який запланований на вісімнадцяте жовтня, київське «Динамо» зіткнулося одразу з кількома неприємними кадровими проблемами.
Як повідомляє телеграм-канал «Ідеальне Динамо», столичний клуб не може розраховувати щонайменше на чотирьох гравців основного складу. Зокрема, Крістіан Біловар продовжує процес відновлення після травми. Денис Попов лише наближається до повернення в загальну групу, а Анхель Торрес зможе приєднатися до тренувань не раніше, ніж за тиждень. Крім того, форвард Едуардо Гереро пропустить гру через умови орендної угоди. Панамський нападник не має права виходити на поле в матчах проти своєї колишньої команди «Зорі». Водночас і луганський клуб має кадрові обмеження. У складі «Зорі» не зможуть зіграти футболісти, що належать «Динамо» – Роман Саленко та Андрій Маткевич. Таким чином, обидві команди підійдуть до очного протистояння не в оптимальних складах, що лише підвищує інтригу та й непередбачуваність майбутнього матчу. Колишній футболіст римської Роми Фабіо Петруцці висловив критику на адресу Артема Довбика за його виступ у жовтневих поєдинках національної збірної України в кваліфікації чемпіонату світу двадцять шостого року. Я подивився матчі збірної України. Він мав вигляд гравця, який зовсім не вписується в жодну систему, був чужорідним елементом, сказав Петруччі. Попри зауваження італійця, збірна України провела цей відбірковий відрізок на високому рівні. Команда Сергія Реброва впевнено здолала Ісландію з рахунком п'ять три та здобула важку, але заслужену перемогу над Азербайджаном два один. Після чотирьох зіграних турів українська збірна посідає другу позицію у своїй групі, маючи в активі сім очок. Такий результат дозволяє синьо-жовтим залишатися серед головних претендентів на вихід до фінальної частини чемпіонату світу двадцять шостого року.